Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю, Царство небесне буде, мов той чоловік, що, пускаючись у дорогу, прикликав своїх слуг і передав їм своє майно. Одному він дав п'ять талантів, другому два, третьому один, кожному за його здібністю, і від'їхав. Той, що взяв п'ять талантів, негайно пішов і орудував ними, і придбав других п'ять талантів. Так само і той, що взяв два, також придбав два других. А той, що взяв один, пішов, викопав у землі яму і сховав гроші пана свого. По довгім часі приходить пан слуг тих і зводить з ними рахунок. Приступив той, що взяв був п'ять талантів, і приніс другий п'ять талантів. Мій пане, каже, ти мені дав п'ять талантів, ось я придбав других п'ять талантів. Сказав до нього його пан: гаразд, слуго добрий і вірний, ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим, увійди в радість пана твого. Приступив і той, що взяв був два таланти, і каже: пане, два таланти дав ти мені, ось других два придбав я. Сказав до нього пан його: гаразд, слуго добрий і вірний, ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим. Увійди в радість пана твого. Приступив і той, що взяв був один талант, і каже: пане, знав я тебе, що ти жорстокий чоловік, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Тому зі страху я пішов і закопав талант твій у землю, ось він маєш твоє. Озвався його пан і каже до нього: лукавий слуго і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав, тож треба було тобі дати мої гроші торговцям, і я, вернувшись, взяв би своє з відсотками. Візьміть, отже, талант від нього і дайте тому, хто має десять, бо кожному, хто має, додасться, і він матиме те надміру, а в того, хто не має, візьмуть і те, що має. А нікчемного слугу твого викиньте в темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Сказавши це, він додав: хто має уші, щоб слухати, нехай слухає.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Що ми можемо сьогодні взяти для себе з сьогоднішнього Євангелія? Певно, що зрозуміло відразу, що Господар – це є Господь Бог, що слуги – це є кожен з нас, що таланти – це є також те, що Бог нам дає, а саме це є наше життя, це є наше здоров'я, це є наша віра, це є наша любов, це є наша радість, це все, що Бог нам дає. І з цієї притчі ми бачимо, що все, що ми маємо в житті, не належить нам, а належить Богові. Тобто ми є відповідальними за ці дари, які нам Господь Бог дав. Належить Богові ці дари, але деколи так буває, що ми забуваємо про це і привласнюємо їх собі. І ми думаємо, що ми є володарями, однак помиляємося. Коли ми так думаємо, тоді в нас починає виростати гордість. Тоді ми починаємо думати, що все це є моє. Тоді ми забуваємо про Господа. Тоді ми стаємо невдячними дітьми Божими. Бути вдячним дуже важливо у нашому житті. Бо коли ми вдячні, ми знаємо, що все, що я маю в моєму житті, сім'я, друзі, все-все-все належить Богові. І я кажу: Господи, дякую Тобі за це. І в цей самий час я визнаю, що Господь є Пан, Господар мого життя, що все належить до Нього. І коли я є вдячний, тоді моє серце є відкрите на Божу ласку. І тоді я можу отримувати цю ласку ще більше. Бо коли нарікаю постійно, тоді я є закритий на Божу ласку, тоді я не можу нічого отримати далі від Бога. Я тоді руйную ці таланти, які мені Господь Бог дав. Дуже є важливо розуміти, що все, що ми маємо, належить для Бога. І пам'ятати, що коли Господь прийде, ми повинні будемо здавати звіт за ці таланти, як ми їх використали у нашому житті. І бачимо, є різні варіанти. Є помножити або просто закопати. Звичайно, що ми повинні помножувати наші таланти, що ми повинні любити Господа, зростати у вірі, любити ближнього, допомагати іншим, не дозволяти, щоб заздрість чи якийсь гнів вступали у наше серце. Бо саме заздрість, порівняння, коли ми порівняємо себе з іншими, Воно знищує нас, бо ми тоді думаємо, а дивися, той має більше, а я маю менше. Тоді що виходить? Що я не довіряю Богові, що я сумніваюся в Його добрі, яке Він дав мені. І тоді через заздрість народжується ненависть, народжується гнів. Чому Ісуса Христа розіп'яли? Тому що заздрили. Бо не могли зробити чудо, чуда, які Він робив, не могли зціляти, не могли зібрати стільки народу фарисеї, книжники, всі разом, скільки збирав Ісус Христос. Це була заздрість. І саме заздрість розіп'яла Ісуса Христа на хресті. Також ми повинні пам'ятати, що ми повинні підтримувати один одного, тому що коли ми не підтримуємо, а живемо у своєму світі, тоді тяжко і нам, і нашим ближнім. Навіть взяти до уваги наших дітей. Якщо ми не будемо їх хвалити, якщо ми не будемо їм дякувати, вибачати, то дитина не схоче зростати. Вона тоді не зростає у любові, вона зростає у страсі. Бо тоді, а що мама скаже, а що тато скаже, як я буду так робити, вони, напевно, будуть мене сварити. І тоді дитина починає все робити зі страху. А також таке буває ще, що те, що ми не реалізували в своєму житті, як були молодими, ми хочемо це зреалізувати в наших дітях. І добиваємося, ти маєш робити це, ти маєш робити це, ти маєш робити це. А чому маю робити це? В першу чергу ми повинні в дитині залишити образ Божий, привити цю любов до Господа Бога, привити віру, щоб дитина мала віру у своєму серці, щоб вона любила Господа. От саме, саме ця дитина, вона не належить мені, не належить мої діти, вони належать Богові, бо Бог дав їхнє життя. Бо кожна волосина на голові людини є порахована, як каже Ісус Христос, і жодна без волі Отця Небесного не впаде. Все є Боже, все у руках Божих. А від нас залежить, що ми були з Богом, що ми молилися, що ми підтримували один одного. Також не боялися сказати: слухай, який ти молодець, ти досягнув цього в житті, ти маєш талант до того. Не боятися дитину похвалити. Слухай, дивись, як в тебе гарно виходить. І тоді відразу розпускаються крила, тоді хочеться щось робити. Здається, маленьке слово, чи дякую, чи сказати, який ти добрий, який ти гарний, в тебе все виходить, в тебе все получиться, але це дає крила. І ці крила допомагають помножувати ці таланти, які нам Бог дав, бо тоді дитина, людина робить ще більше добра у своєму житті, то вона ділиться тоді цим добром. Одного разу один чоловік підійшов до відомого письменника Данте Габріеля Розетті і приніс йому картину. Цей чоловік — це був художник відомий.
І каже до цього художника цей чоловік: дивися, я маю картину, скажи про цього автора, чи він має шанс бути добрим художником. Звичайно, що Данте Габріель відразу оцінив цю картину, ну і думає, не хочу казати щось дуже погано, бо тут взагалі ніякого мистецтва не бачу, ніякого шедевру тут нема, але щоб не розчарувати цього чоловіка, каже, ти знаєш, трошки щось є, завдаток якийсь маленький, але тут ще треба дуже добре працювати і розвивати свої таланти, щоб досягнути дійсно шедевральних творів. Цей чоловік каже, добре, каже Данте, а подивися на цю картину. Данте, коли побачив іншу картину, в його очах загорілася іскра. Він каже, це вже ближче до шедевру, каже. Ця людина, яка малювала цю картину, вона має талант, їй потрібно працювати, не здаватися. Я вірю у нього, в нього буде все добре. І цей чоловік розплакався. Данте каже до нього, а чому ти плачеш? Каже, перша картина, яку я показав, це я є також автор. Вона написана мною тепер. А ця картина друга, яку я вам показав, це також є моя картина, яку я написав сорок років тому. Але я не почув тих сліз, що в тебе є талант, що ти можеш досягнути великого. Каже, і я розумію, каже, що треба працювати. Маєш нагоду, треба розвивати свій талант. Так само і ми. Не закопуймо наших талантів, які нам Господь Бог дав. Розвиваймо, дякуємо Богові за все. Буває тяжко, не получається щось. Господи, допоможи, Господи, благослови. Тяжить гріх на душі, біжімо до сповіді, позбуваємося його. Через, коли позбуваємося гріха, то позбуваємося також і диявола, бо чим ближче ми стаємо до Бога, тим більше диявол тоді тратить силу над нами. Тоді ми стаємо в Божій опіці, Божій благословенні, Божій ласці. Прибігаємо до причастя. Бо саме причастя, грецького слова Євхаристія, означає благодарення. Тобто, що це означає? Коли я йду до причастя, це означає, що я є щасливий, що я дякую Богові за тих, хто є в моєму житті, за те, що я маю у моєму житті. Я дякую Богові за все, що Він мені дав. І, Господи, я Тебе запрошую, моє життя будь зі мною. Так само ми приймаємо подарунок, коли у нас якесь свято, ми приймаємо з вдячністю, ми розуміємо, що цей дарунок, він є дарований з любов'ю. І я його приймаю з вдячністю у серці. І це означає, що я приймаю ту особу, яка мені дарує його. Так само і в Євхаристії. Господь дарує себе Нам, Господи, дякую Тобі за це. Господи, дякую за цей великий подарунок. Будь у моєму серці, живи в моєму серці, будь господарем мого життя. Благослови мене, Господи, будь зі мною, щоб я почув ці слова, які Ти сказав. Добрий слуго і вірний, увійди у радість Пана Твого. Амінь. Слава Ісусу Христу!